Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Бондарчук біля м'яча. Скидка на Оленковського. І Оленковський забиває перший гол у цьому матчі. Що вже стає певною несподіванкою. Повторюся, Нова пошта. Перехоплення на чужій половині поля. Бондарчук. Бондарчук пробиває по воротах. Ткаченко перед собою парирував. Потапов. Потапов! Оленковський помиляється при спробі обіграшу 1 в 1 і Пашко. Друга спроба. Відбувається удар. Браславець парирував. А залишається командам зіграти. Мар'євич пробиває з розвороту. Цимбаревич! 2-1. Зарицький. Потрібно до удару довести справу. Пробиває Зарицький. Удар було заблоковано. І на цьому все. Перший тайм завершено. Якщо Новій пошті все ж таки вдасться здобути другу поспіль перемогу, а до цього команда стає ще ближчою після голу.
Поки що не вдається підступитися на ударну позицію помаранчево-зеленим. Зараз Потапов пробиває по порожніх і забиває. На свою половину поля Авраменко, але Авраменко, до речі, в рамку воріт не поспішає. Там Кацарський залишається страхувати. Момент у Дахна. Пробиває Бондарчук. Удар теж було заблоковано. Потапов обходить Авраменка. Потапов по порожніх і забиває Потапов. Так, зрештою, ще до того, як м'яч пересік лінію, час було вичерпано, пролунав фінальний свисток від арбітра, тож підсумковий результат у протистоянні Нової пошти та Mustang Taxi 6-1 на користь Нової пошти.
Перший тайм ви пропустили гол, і якось, знаєте, недооцінка була з перших хвилин, чи це так, знаєте, задумано було пропустити, а потім забити ще?
Ні, дивіться, недооцінки ніякої не було. Ми отримали настанови в роздягальні про те, що суперник доволі серйозний, що хлопці грають у багатьох турнірах, плюс-мінус одним і тим самим складом, і що команда досить таки кваліфікована. І акцент якраз і був у роздягальні на те, щоб зіграти строго і максимально зібрано і компактно весь матч. А гол, ну, в планах, звісно, такого не було. Добре, змогли знайти в собі сили, зібратися і добути три очки, про які планували.
Ну і у другому таймі ви зібралися, як ви вже кажете, так, забили 6 голів, і, в принципі, це, знаєте, так було в грі, і, знаєте, от ви задоволені цим рахунком виходить.
Ну, ми рахунком задоволені. Я вам скажу чесно, мені більше подобається, коли футбол дуже близький, там рахунок близький, емоції інші, відповідальність інша. Краще вигравати отак 6-1 в боротьбі, тому що ми в кінці пусті забили, грубо кажучи. Чим виграти там 8-0, 9-1, забивши перші 10 хвилин там 5 м'ячів і потім вже не той футбол. Тут якраз вихідні приїжджаєш, щоб отримати емоції, зарядитися цим. І мені більше подобається така гра, як була сьогодні. Плюс-мінус.
Дякую, дякую вам. Дякую.